Добрий день, шановні студенти. Груп ПП вже 41 та 42, відповідно, четвертий курс. Вітаю вас з початком. Я ще не вітав з початком навчального року четвертого, фінального. Бережіть себе. Ну, сподіваюсь, що все у вас буде гаразд. Якщо не дуже будете нехтувати заняттями, виконанням завдань, то з успіхом закінчите бакалаврську програму. Так, тепер, власне, до функціонального програмування. До функціонального програмування, ну, взагалі у нас є таке от, оце функційне програмування. Зараз ми пояснимо. На жаль, ви трохи теоретично, ну, скажімо так, не підготовлені. Функційне, ну, у нас ПРПНД функціональне програмування, поки що залишимося так. Функціональне програмування вимагає такого абстрактного мислення. Зараз будемо заходити. Це функціональне програмування. Отже, навіть там звичайні перші мови програмування, візьмемо там Fortran, Algol. Вони, врешті-решт, інтерпретувалися або компілювалися, ну, транслювалися в послідовність машинних слів, причому машинні слова це є як дані, так і інструкція для роботи над цими даними. Так? От. А машинне слово це, відповідно, там, подвійний байт, 16 біт послідовних, так? Тобто 0, 1. І так працює навіть улюблений вами чат GPT. Навіть якщо ми візьмемо там от, всілякі там показують там роботи антропоморфні з начебто людськими здібностями, так? Там от такі от послідовності.
Навіть ваша нейромережа також улюблена з машинним навчанням, з відповідним глибоким навчанням і так далі. Це все рівно ось такі от послідовності. От ми підходимо потроху до функційного програмування. І якщо я, наприклад, на певній стадії, от уявіть собі, що ваш штучний інтелект працює на енергонезалежній пам'яті. Це важко уявити, так? І от я рубільник вимикаю вашого штучного інтелекту, який з вами щойно спілкувався, так? І ви навіть не могли відрізняти його від справжньої людини. І роблю паузу годину, 2, 3, 4, 5, 10 і так далі. Да? Рік. І ви за цей рік змінилися. Людина, природний розум, да, уява, вона постійно змінюється, навіть коли ви спите. Вмикає машину, от вона як була вимкнена, з цієї точки вона стартує з тими же, скажімо, станами. Це головне. Да? От. І от таким чином ми можемо трактувати діяльність обчислювальної техніки функціонування як на детермінованій конструкції, це процесор і пам'ять, ну, як власне оперативна пам'ять, так і додаткова пам'ять, там своп файл і так далі, і також можна розглядати як оперативну, як от такі стани. Так? От. Тепер далі що можна сказати? Ви всі знаєте, що є різні архітектури процесорів, там RISC, CISC. Ось RISC – це Reduce Instruction, там, CISC – це Complex Instruction, да? Тобто може бути різна архітектура. Саме простий приклад: 16-розрядна, 32-розрядні, 64-розрядні, так? І відповідна організація доступу до пам'яті, взаємодії процесора і пам'яті. І більш того, можна зробити такий собі комп'ютер-обчислювач, у якого от буде така, от уявіть собі, пластинка кремнієва, так, де розміщується як процесор, так і пам'ять. От фізично вони не виокремлені, тактуються одним тактовим генератором. От, і от просто такий, знаєте, набір регістрів.
Можна по-різному це робити. Для чого по-різному? І ви знаєте, є різні процесори, от я нам сіски, різки, там, арми там назвав, там, хто там знає, на ваших мобільних пристроях вони стоять. Ну, для чого це робиться? Ну, зробили б одну архітектуру, так, і все. Робиться це тому, що задачі, класи задач, які розв'язуються цими, от нарешті нам ще одна староста з'явилася, розв'язуються цими процесорами, комп'ютерами, обчислювачами, вони можуть розрізнятися. Ну от саме простий приклад. Значить, зауважте, ми про функційне програмування, до речі. Саме простий приклад — це у нас графічні карти і звичайні процесори. Тобто графічні карти для обробки відеоінформації, вони мають певну архітектуру, та ще й підвищену розрядність. Так? Тому що вони реалізують от відео. Ну, тепер з програмуванням. Тепер з програмуванням. Ну, а скільки от на певній архітектурі і реалізується те, що ви запрограмували. І от уявіть собі, що ви вже відкомпільовану програму там щось обчислюєте. Відповідно, дані, які приймають участь в обчисленні, інструкції, вони будуть рухатися в вигляді послідовності 0, 1, а насправді заряджено, не заряджено, електричного заряду, в нашому, вашому мікропроцесорі, ну, в процесорі, там, в оперативній пам'яті. Да? Ну і по-різному можна програмувати, і, очевидно, по-різному це буде рухатися. Хоча результат може бути той же самий. Але от, наприклад, Павло Масієнко мені зараз скаже, в чому різниця. А, Павло? Мене не слухає.
На жаль, не зможу сказати.
Ну, різниця в ресурсах і в часі в обчисленні. Так? Ми можемо по-різному запрограмувати одну ту ж задачу, так, от на одній і той же архітектурі. Або ту ж саму програму запускати на різних архітектурах, я так розумію, ми будемо мати різне виконання. Тобто я вас до чого підвожу. Так. Анастасія Тішина, до чого я підвожу? Скажіть мені, будь ласка.
Так, Анастасія мене не слухає. Федір Камлик, до чого я вас підвожу?
Ну, можливо, до самої теми.
Я вас підвожу до того, щоб ви збагнули, навіщо існують різні парадигми програмування.
Мгм.
От. Ну, в школі ви вже цього не вивчали. Ну, наприклад, звичайна імперативна парадигма програмування, так? Коли у вас є змінні, їх значення, і в процесі виконання дій інструкцій над даними, от, зміни набувають різних значень і змінюється стан, набір послідовності стану. Так? От, такі от є у вас, ви вивчали там об'єктно-орієнтоване програмування, правильно? От. Начебто майже нічим не відрізняється, але для вас, як людина мислить, представлення структури програми сприймається не вашим штучним інтелектом, а вами, вашим природним інтелектом інакше. Так? От. І в парадигмі ООП ви певні задачі розв'язуєте. В імперативній парадигмі, скажімо так, задачі, які розв'язуються ООП, будуть розв'язуватися складніше, але можна розв'язати. Ну і тепер от це функціональне програмування, нарешті ми підходимо. От. Також має розв'язувати певні задачі і вами, програмістами, сприйматися, ну, як щось вам знайоме, чим можна виконувати дії певної направленості, скажімо так, певної якості, особливі дії. Так? От тепер ми ближче підійшли. Таким чином, функціональне програмування, так, це спосіб програмування, ну, можна сказати, парадигма. Парадигма – це більше, ніж спосіб. Певних класів задач. Ну і функціональне програмування, все ж таки правильно казати, функційне програмування. Це програмування функцій. Як ми зараз до цього підійдемо. Програмування функцій. Ну, значить, для математиків це зручна парадигма. Коли вони дивляться на код, написаний в парадигмі функційного програмування, вони легко аналізують цей код, можуть передбачити, який буде результат. Так. От, З точки зору математики, там, що треба виправити і так далі. Казати про те, що функційне програмування саме від слова функція, тому що коли ми функціональне програмування, може вам здатися, що це слово функціональне, тобто виконується якась дія, да? Тобто може бути не функціональне програмування, тобто нічого не виконується, може бути функціональне. Да? От кажуть, там, який у вас от зараз в побуті функціонал, да? І людина на роботі розповідає. Ну, там, організувати там роботу колективу, видати завдання, проконтролювати там всередині, в кінці дня, так, узагальнити там, от, скласти звіт, доповісти там керівництву. Ну, от такий функціонал. А якщо це робочий, скаже, от у мене функціонал, наприклад, зранку запустити верстат, перевірити, чи він працює, далі у майстра отримати, ну, у майстра ділянки отримати завдання у вигляді кресленників, там написано, ну, скажімо, що я маю зробити, скільки там, ну, завдання ще там, лист завдання плюс кресленники. Ну, от, піти там взяти відповідний інструмент, заготовки, там, ну, і почати працювати, да, і здавати там контролеру відділу технологічного контролю. Такий функціонал, да? От функціональне програмування ми так не розуміємо. Це програмування дійсно код у вигляді функцій. Ну і якщо код у вигляді функцій, то Марк Кучик мені зараз нагадає, що таке машина Тьюрінга.
Ну, машина Тюринга вважається першим комп'ютером, можна так сказати.
Ну, так ми не скажемо. Перший комп'ютер це у нас був там ENIAC у американців, був ще в Німеччині під час гітлерівців там Конрад Цузе був такий, він створив електромеханічний також комп'ютер, мало про це хто знає.
Ну,
Ну і на теренах Радянського Союзу там Сергій Олексійович Лебедєв, якщо не помиляюсь, був такий з Нижнього Новгорода, але він в Києві цю машину створив. Це перші комп'ютери. А
Ну, це автомат, типу як абстрактна машина.
машина Тьюрінга – це абстракція. Це абстракція, так. От. Значить, так от, повертаємося до функційного програмування.
Так.
От функційне програмування, воно трохи нагадує машину Тьюрінга. А машину Тьюрінга ви вивчали, Заріна Вінярська мені зараз скаже, де вона вивчала машину Тьюрінга?
Так, п'є какао. Мгм, зрозуміло. Так.
Здається, проєктування та аналіз обчислювальних алгоритмів.
Здається, чи все ж таки в цій дисципліні?
Ну, я думаю, що в цій. Інших варіантів я не маю. М?
Швиденько ви забули. Ну, добренько. Так от, якщо ви все ж таки згадаєте курс проєктування та аналіз обчислювальних алгоритмів, машини Тьюрінга, то от приблизно такого ж рівня абстракція, ну, трохи, мабуть, складніше, є функційне програмування. Так? І зрозуміло, відразу стає, що програмування буде не дуже простим, треба буде думати. Так? Да. Треба буде думати. І воно виглядає, ну, знов-таки, от напружуйте пам'ять, от трохи нагадує машину Тьюрінга, це функційне програмування. Зараз будемо про нього розмовляти все раз. От, значить, висновок, який можна зробити з цього, Юлія Лобур, скажіть мені, будь ласка, який ви можете висновок от з останніх моїх речень зробити? Ви слідкуєте за мною?
Ми будемо вчити щось подібне.
Ну, те, що да, я буду викладати от такі от абстракції, такі от формалізми, і ви будете, ну, мати труднощі з цим. От, але не лякайтесь, не лякайтесь. Значить, я викладаю таку дуже суху теорію, ну, вона здається не цікавою. Ну, треба, ну, і інакше сенс вивчення, то вам, скоріше за все, буде Микола Володимирович викладати практику, мабуть, і я. Зараз невідомо. Там у нас повна невизначеність з розкладом. От, ну, уявимо собі, що це буде Микола Володимирович, ви у нього будете там практику цю бачити. Ну, це достатньо просто. Ви побачите який-небудь приклад, а далі по образу і подобію. От, ну, саме простий приклад в функційному програмуванні – це обчислення факторіала. Можна програмувати. Но це буде занадто обмежено. Якщо в інших парадигмах програмування, ну, яким вам відомо, там, в імперативному або в ООП, там, або далі буде компонентне, там, предметно орієнтоване програмування, далі там в магістратурі там патерни проєктування, там ну, так дуже все наочно, воно назви має такі прямо з, ну, побутових понять, да, там клас, успадкування, да, там фабрика, там будівельник, ну, це паттерн. Воно дуже добре засвоюється. Коли далі ви обираєте певний фреймворк для створення програмного застосунку, У вас оцей IDE, так, тобто інтегрована оболонка розробника, має інтелектуальні функції, не ті, що в функційному програмуванні, які вам підтягують, підказують, от, і все воно дуже добре виправляється, і врешті-решт дуже швиденько готовий продукт ви програмуєте. От в функційному програмуванні такого не буде. От, воно і саме, я сказав, математики, формалізму знання требує, от, тому цю теорію я буду вам викладати. Ну, на практиці, да, ви там побачите, там, думаю, проникнетесь. Так, тепер вже ближче, значить, до. Так, ще я вам трохи нагадаю. Ще трохи нагадаю. Значить, вже, ну, це вступна лекція. Так. Брати Павленка, ну розкажіть мені, будь ласка, що я щойно сказав? Євген, Дениса.
Так. Ну, ви розказали, що ми будемо вивчати якраз функціональне програмування.
Я скажу, що будете формальні, сухі такі поняття, без яких, ну, не можна опанувати саме функційне програмування. Так? Значить, от, ну, я можу вам там показати. Зараз я вам пошарю, щоб вас трохи підбадьорити. Да. Що таке? Чому не вдається переглянути? Ну, добре, давай. Так. Це у нас застарілий трохи комп'ютер кафедральний. Так, зараз ми повертаємося сюди. Зараз я перемкнусь, почекайте, ви побачите. Ви побачите. Так. Шар. Мгм. Ну, от, ці лекції я вам всім понадсилаю, значить, да, значить, от, лямбда числення. Ось послідовність обчислень, це не функційне програмування. От в таких от воно буде. От. Зв'язування, рекурсія.
І от спробую перейти вже до такого конкретного, ну, от бачите, да, от такі от люди у нас. Це ми будемо розглядати ось такий запис. Трохи нагадує, очевидно, я ще підготував. А, ось. Тут така от у мене штука. Так, на 12 сторінок. Тут, бачите, тут всякі нотації Бекуса Наура, там, БНФ, там. От, значить, Бекус Наус форм. Ну, там, такі от коди. От. Незрозумілі, правильно? Бачите тут, як це трактувати? Ну, ми це все розглянемо. Так, а тепер у нас залишилося буквально 2 хвилиночки. Я коротко поясню, от щоб ви ухопили відразу суть різниці між функційним програмуванням і звичайним, ну, наприклад, імперативним, там, навіть ООП. Я думаю, що так, Софія Патій. Так.
Так.
Пам'ятаєте факторіал, як обчислюється?
Ну, так.
Тобто n факторіал – це 1 множимо на 2, на 3 і так далі до n, правильно, включно? Так. От. Тепер можна запустити в циклі програму так. Значить, ми присваємо значення n дорівнює 1, потім в циклі плюс 1 і так далі, поки не стане n. Так? І це буде обчислення 1 множимо на 2, на 3. От. І це буде правильно. Це буде правильно. Я про архітектуру згадував, про як виконується, звертається до пам'яті і так далі. Значить. Тобто ви в комірочку записали перше значення, ось нову інструкцію переписали, нову інструкцію, ну, та ж сама інструкція переписали, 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 знак стоп, останов і зупинилися. О, от функціональне програмування, воно так не може. Воно буде інакше. Якщо я пишу n факторіал в функційному програмуванні, то буде так звана рекурсія. Значить, функція у мене – це факторіал. Так? Ось, який у ній аргумент? От. А от у ній аргумент власна функція. Сам же факторіал, но тільки n-1. Соня, це зрозуміло?
Так, зрозуміло.
А у n-1 також аргумент власна функція, но n-2. О, і так далі. І отак ми доходимо, врешті-решт, до чого ми доходимо. Мені зараз скаже Соня Чепур.
До чого ми?
Да.
До чого ми?
До чогось.
А? Ну, не знаєте? До бази рекурсії. Згадали чи ні? А?
Так, згадала.
О, дійшли ви до цієї бази і далі пішли це обчислювати. Отак працює, скажімо, функційне програмування. Ну так, от, щоб ви зрозуміли. І так всюди. В принципі, цим функційним програмуванням можна також розв'язати все. Ось будь-які задачі, але дуже буде незручно. Так, тому певний клас задач. А саме от математичні задачі там, де є функції. Так, і отак от воно хитро працює. Так, там побудовані стосунки між апаратною частиною і програмною. Ви програмно пишете функції. Ну, от, і апаратно, оце іноді це займає великі ресурси, ви розв'язуєте ваше завдання. Так, я думаю, що більш-менш тепер вам зрозуміло. Кого ще? Олександра Будковська. Ухопили трохи?
Так.
Так, ухопили трохи. Тобто я вам показав, от, що цю абстракцію треба вивчати, щоб розуміти, чому і як воно програмується. Так? Все. На цьому ми сьогодні закінчуємо. Наступна лекція у нас там в четвер, там вже будемо предметно розбиратися з оцим, ну, так званим лямбда-численням, лямбда-нотації, да, імені от, Алонзо Чорча. От. Або Мойсея Штейнфенкеля був такий. Все. Якщо питань нема, то до зустрічі на наступній лекції. Якщо питання є, слухаю. Нема, да? Ну, добре.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення. Так.